Отримав саджанець хурми. <clears throat> Я в огляді, оглядів мало роблю, але хочеться зразу трішки вам показати. Но мої враження на перший погляд. Ну, висота десь до півтора метри, не, метри це не важливо, не буду вам уточнювати висоту. На перший погляд, ось така упаковка. Якщо коротко, упаковка дерьмо по-русски. Чому? Як ми бачимо, ось, мабуть, ось тут зроблена прививка. Немає ні жорсткості, там нічого. Запаковане он яке, м'яке пакування. Бачите? Ось там узяли, бачите, як саджанець згинається. Дивлячись, як буде пересилати пошта, який там <clears throat> грузчик буде його акуратно у скобках перекладувати із коробки чи з місця на місце, і як буде кидати, швиряти його. Ну, що ж, подивимось далі. Значить, якщо от чорною плівкою запакований корінь, то корінь, так би сказати, не знаю. Ну, зараз подивимось. Буду розпаковувати далі. Розв'яжу і подивимось на саме коріння, на, на все інше. Продовжуємо огляд. Як ви бачите, при запаковці, вірніше при розпаковці, щільному, що стволик обкручений плівкою, виходять ось такі подряпини при розпаковці. Це не бажано. Ну, тут нічого страшного не буде, тому що я зумію зробити як потрібно. Далі по кореню. Корень віргінка, стержнявий. Тут розгалуження чудове, все чудово. Далі щеплення. Щеплення видно роблене брунькою. Ось слід від щеплення, все наяву, все чітко із цим. Далі, значить, кора на вигляд визрівша, як ви бачите, не гнеться. Доходимо до самого кінчика. Тут вона трішки гнеться, значить, десь приблизно ось так придеться відрізати, то що воно це все верхівка пропаде. Але це теж не страшно. Головне, щоб було, як кажуть, дві-три бруньки до, до цієї подряпини залишиться живим, то все далі буде все нормально, все в порядку. Далі, значить, кореневу я вже сказав, чи ні, що от, морковкою корінь то товстий, все добре, саженець, сіянець не менше десь Так, півтора-два сантиметри, можливо, двох-трьохрічний сіянець був прищеплений. У подарунок ще прийшли ось сіянець однорічний написано і сіянець написано дворічний. Це не зовсім так. Оце буде сіянець піврічний, який був посаджений весною, до осені виростають ось такі висотою. Далі. Це сіянець написано двохрічний. Це теж не може такого бути. Це сіянець однорічний, який вже перезимував зиму. От. І як ви бачите, ось тут було вже підмерзання, оце так, воно до цих пір вимерзло. Далі в цьому році дало новий пагін. Так що я вважаю, що це у нас однорічний, а це піврічний сіянці. Ну тут все в порядку. Коренева теж уже, гляньте, яка стержньова. О, а тут піврічна, все правильно. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Мабуть, можна сказати, що задоволений цим саджанцем. Подивимось тепер, яка це верджинка. Ну це вже на око його не прикинеш і не приділиш. Зробимо посадку і будемо за ним спостерігати, що буде із ньому. Із нього буде який результат чи ні, побачимо. Цей сорт я собі взяв для того, щоб знати, як сорти із різних регіонів України почувають себе у моїй місцевості. Ну, коротко кажучи, якщо давати якусь оцінку по п'ятибальній шкалі, то, ну, мабуть, можна і поставити чотири. Не то, що вище категорії, ну, чотири тверду четвірку можна поставити. Так що, ось це такий коротенький огляд по саджанцю, по розпаковка. У, у, у мінусі тільки те, що запаковано без ребра жорсткості. Потрібно було, особливо тут, де зроблена прищепа, оце все обов'язково було ось так закріпити. Тоді при розрізі тут розрізаєш, і все було б чудово. Та й при пересилці, бо вантажники так кидають, швиряють, хватають другий раз ці всі посилки, що як приходиться спостерігати, то ой, приходиш у ужас від, від тієї вантажної роботи. А так все нормально, все. Я надіюсь, що буде все добре жити. Головне, щоб мікроклімат і наш Клімат взагалі міг підійти для нашої місцевості. Ну, ось коротко такий у мене огляд і такі враження. Що, від кого, звідки, це я нічого вам говорити поки не буду, інформації давати. Це все буде згодом через два-три роки. Тоді, як буде все добре, тоді я буду знімати чергове відео і показувати, і розказувати вам. Тоді будуть і всі рекомендації. Ну, а поки що ось так. І нарешті показую вам результат посадки. На жаль, не зміг, бо руки при посадці не чисті, і апарат брати, і знімати, і саджати це не зовсім правильно. Тому виглядає так. Та ось посаджений, буквально я вам покажу. Спочатку сіянець пересаджений. От, намічено по кінцям. Кілочок центральний тут не потрібний, бо він ще маленький. І по весні, як все буде гаразд, приживеться, буде зрізаний, буде зроблено щеплення. А кілочки намічені, де будуть забиватися. На зиму він вкриватись зовсім не буде. Ось, оце так. Тут, значить, посаджено, кілочки під трошки нахилом до кубки зверху зібрані, обмотано агроволокном шістдесятим. От і зверху залишається ось тут кілочок, залишається ось така продуха. Не буду розматувати, я думаю, ви бачите, трішки невеличка, неважливо як. Що цей кінчик виглядає зверху, це не дуже страшно. Це якраз покаже про морозостійкість саджанця цього, тим паче, що я вам показав десь. Звідси видно, чи що він не зовсім визрівший, хоч виглядає коричневим. О, тому відмерзне не страшно. Головне, щоб дві-три бруньки від прищепи залишилось і буде відганяти по новій. Значить, як агроволокно укривати? Як ви бачите, з цього сторони, що наружу, отакий гладенький. Але воно вже використовувалося рік, не зовсім може буде видно, а всередині як трішки кошлате таке. От обов'язково вкривати тут. Ніякою ні плівкою, нічим більше замотувати не потрібно. Тут буде сніг, дощ, слякоть усяка. Тут воно все буде стікати по агроволокну донизу, промокати воно не буде. І зсередини тепло те, що йде від землі, буде зберігатись, але запрівати не буде, бо тут зроблена невеличка продуха. Все. І знизу до самої землі і приложив Камінчиками в даному випадку, тут кирпичі, які старі були, їми заложив все. Оце така посадка на зиму. Дуже коротко, просто, я думаю, ясно вам показав і розказав. Перед цим було у мене відео, було показано, що ложити в яму, як ложити, як копати, як определяти. От. Від найближчого саджанця буде от, метр, два. Цей не буде викопаний, цей не буде залишатися. І ось, а це прищеплений, помічений спеціально, бо почав вже кронуватись, цей буду залишати собі. От. Це мій сорт В Р один. О, він буде на постійному місці, саме менше два з половиною чи три, скільки я тут нарахував. Раз, два, да три метри. Три метри. Десь на два з половиною метри буде крона, не менше. Ну, буде трішки пересікатись ця з тією, ну то будемо дивитися, якщо будемо регулювати підрізкою. Бо, на жаль, ділянка не дуже велика, але хочеться, щоб був і садок. От. Ну, і від цього саджанця до слідуючого, раз, два, теж десь три метри приблизно. О, теж буде крона і сюди трошки, і далі в мене вже сусідський город, сітка. Теж буде регулюватись кроною. Оце так коротко я вам розказав, показав по посадці. Будемо тепер у цьому році і наступному слідкувати за ним і дивитися. Буду показувати вам, як перезимував чи не перезимував. Ґрунт, який ще на цьому участочку у мене якраз від цього краю і знизу йде, вірніше зверху ґрунт йде сантиметрів сорок-п'ятдесят, мабуть, навіть п'ятдесят, можливо трошки більше ґрунт, а потім пішов е, чорнозем, а потім пішов такий сірий ґрунт і далі глина. О, ну тут корінь я вам показував не дуже е, такий великий, довгий, але достатній для того, щоб він добре прижився в цьому ґрунті. От. Посаджено було, не трамбувалось нічого, і зверху залилась водичка, діждався, поки вона впитає в землю, забив чотири кілочки під трошки так конусом, ну ви самі бачите як, і обмотав агроволокном. Все, більш нічого ніяких утеплень не потрібно робити, ні кажухів, ні валянків, ні колес, не заповнювати нічим всередину, щоб середина була гола, пуста, щоб там повітряна маса сама регулювала тепло від низу до верху, те тепло, що поступає від землі. Ну от, тепер уже і все.
Та іще не все. Про саджанці. Однорічний, вірніше сіянець, що мені сказали, однорічний. Ось я його посадив, зробив кілочок поміточку, що він тут сидить, щоб не забути, де мої, а де ти. Як ми бачимо, він так виглядає. Рядом такий самий сіянець, що сіявся насінням навесні. Як ви бачите, він ніяк не може бути однорічним, а він всього-навсього піврічний. Однорічним він буде на слідуючий рік, як перезимує одну зиму. Тоді він уже стане однорічним сіянцем. О, і залежно від товщини, від ґрунту буде зроблено на ньому прищепу. Ось, як ви бачите, однорічний саджанець, такий, як мені сказали, що то сіянець двохрічний. Ось такий самий по висоті, усьо. Цьому саджанцю він рахується однорічним. Верніше, ну да, однорічним, що сіянець, що цей саджанець. Навесні е, товщина дозволила вже зробити на ньому прищепу. То ви бачите, на слідуючий рік вже буде саджанець, і цьому саджанцю буде вважати, що це однорічний саджанець, який перезимував зиму. Ну, аж ніяк не дворічний. Ну, тепер, мабуть, все розказав. Так що на цьому буду завершувати. На все добре і гарних вам врожаїв.